п'ятнадцяте жовтня. Божий шлях проти людського шляху. Ось вираз Божої любові. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Римлян п'ять, шість, вісім. Писання говорить нам, що Бог чистий, щоб дивитися спокійно на беззаконня, і що зло не буде жити з ним. Він ненавидить гріх, тому що гріх абсолютно чужий його природі. У наведених вище текстах ми бачимо, як Бог проявляє свою ненависть до гріха, адже міра Божої ненависті до гріха – це його любов до грішників. Він віддав себе, щоб врятувати їх від гріха. У цьому ми бачимо різницю між Божим і людським шляхом і наголошуємо на тому, наскільки нескінченно вищий його шлях, ніж людський. Коли люди хочуть показати свою відразу до гріха і підкреслити свою непричетність до нього, вони жертвують грішником. Бог же показує свою відразу до гріха і підкреслює свою досконалу свободу від нього, приносячи в жертву самого себе. Дорогу свою покажи мені, Господи. Псалом двадцять сім, одинадцять. Небезпечно покладати віру на людину або слідувати навіть за кращими з людей, бо немає людини абсолютно досконалої. І така вже людська природа, що ми схильні слідувати за найгіршими, а не за кращими. Це неминуче, тому що, йдучи за людьми, ми використовуємо тільки свої власні сили, і тому не можемо піднестися над недоліками і помилками тих, за ким йдемо. Ісус каже: «Хай іде той за мною» Івана дванадцять двадцять шість. І ми можемо сміливо це робити, тому що в ньому неправди нема. Псалом дев'яносто два, п'ятнадцять. У ньому немає помилок, які могли б збити нас зі шляху. Він вищий, і він дає нам своє власне життя, щоб підняти нас на свій рівень. Таким чином, ми дійсно можемо слідувати за ним. Коли ми слідуємо за людьми, наш гріх збільшується. Але коли ми слідуємо за Христом, Він віддаляється. І ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. перше Івана три п'ять.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.